Слава Україні!
Хух, друзі. Мої вітання. Збірна України зіграла в нічию зі збірною Англії один один. Як і обіцяв, робимо огляд поєдинку. Відверто кажучи, мої очікування до матчу були такими. Перемога – це оверперформанс, а нічия – дай Боже. Знаємо за те, кому дякувати. Питань до результату і до гри немає. Є питання до окремих гравців. Браво, команда. Почнемо зі складу на цей матч. Тут, в принципі, все як і очікувалось, і як я й прогнозував. Конопля справа, і як ми переконались, це принесло великі дивіденди. Головна несподіванка Яремчук, єдиний гравець, котрого я не вгадав в стартовій обоймі, і воно теж принесло свої дивіденди, щоправда, в іншу сторону. І цей поєдинок для нашої збірної почався дуже і дуже складно. Англія одразу нас затисла в наш штрафний майданчик. Але ж у нас не Олександр Васильович коуч, а Сергій Станіславович і топовий тренерський штаб, які проаналізували минулий поєдинок і, на мою думку, зробили чи не ідеально все, аби в цьому матчі не трапилось того, що трапилось на Вемблі. Нам вдалося відбитись. Англія не мала суттєвих нагод до двадцятої хвилини, а потім увімкнулись ми. Дуже сподобався build-up, коли Степаненко опускався третім центральним, що давало змогу крайнім захисникам розтягувати англійців. І звідти й перший наш гольовий момент, і одразу гол! Шикарне забігання Коноплі, пас на другий темп, Зінченко, один нуль. Вибух емоцій. Просто кайф. Супер результат. Дякую, хлопці. Конопля – кращий гравець матчу. На мою думку, тут взагалі не може бути жодних суперечок. Конопля – найкращий гравець матчу. Лівий фланг Англії був вимкнений увесь матч. Конопля – це найкраще рішення, котре міг прийняти Сергій Ребров. Він і в обороні дуже надійно грав, і в атаці був дуже гострим. Лев матчу. До речі, Хускорт найвищу оцінку дали і йому, і Олександру Зінченку, який забив гол. А Софаскор вважає, що найкращими серед українців були Зіна та Буяльський. Оцінки сім і два. Але далі, після забитого голу, нам було дуже складно. Збірна Англії, як на тумблері, от просто так хрусь, і вимкнула такий темп, що ну, це було дуже гаряче і дуже складно для наших оборонців. Англія почала бігти, додавати в швидкості, звідти у нас почали виникати проблеми, і назрів пропущений гол. Помилка Яремчука, котрий дуже пасивно зіграв проти Кейна, центр-форвард Англії, котрий опустився ледь не до центру поля, віддав ідеальну передачу на Уокера. Мені цікаво, на що він опускався так низько? Це питання до Романа Яремчука.
Мабуть, щоб якраз віддавати такі передачі. І, мабуть, єдине рішення, яке тут мало би бути, це пресингувати його. Власне, ідеальна передача від Кейна. Наші захисники не встигли ідеально вишукуватись в офсайдну лінію, і Уокер зробив те, що він і мав зробити. Зробив все ідеально, ну і я не можу насправді не відзначити Кайла Уокера. Це дуже важливо в контексті нашого футболіста Михайла Мудрика. Я бачив вже після цього матчу дуже багато гнівних, реально гнівних коментів на адресу Мудрика, що у нього нічого не виходило, абсолютно. І там це все проблеми через Челсі, він там занепав якось психологічно. Друзі, ні. Проти нього грав один з найкращих, якщо не найкращий правий оборонець світу Кайл Уокер. Зліва у Мудрика нічого не виходило. Мабуть, в першу чергу через те, що проти нього був такий опонент. Взагалі був дуже показовий епізод, коли Мудрик ледь не на правому флангу опинився, коли він почав е, набивати м'яч, намагався трьох суперників обійти. Ну, мабуть, просто хотів реально втікти від того Кайла Вокера, бо це було просто неможливо. Ви пам'ятаєте епізоди, коли Мудрик намагався на швидкості його обійти, прокинути його без шансів. Абсолютно. Тому не треба так сильно хейтити Мудрика. Коли проти тебе грає такий суперник, дуже складно себе показати, навіть якщо ти е, такий футболіст, як Михайло Мудрик, з такою неймовірною швидкістю. На всяк випадок подякую Бену Волосу. Е, трішки ми відійшли від хронології подій. По першому тайму все. Англія трохи збавила темп, ми грали компактно і якісно в обороні, нічия. Тайм другий вийшов Кривцов, очевидно, щоб допомогти в боротьбі, в тому числі проти Кейна, при стандартах, при подачах. Кривцов себе добре проявив. І, в принципі, продовжилось те, що було в таймі першому. Англія спокійно контролювала м'яч, володіння шістдесят п'ять на тридцять п'ять, але при такій грі, коли ми закрили Белінгема, закрили креатив, і все, що вийшло у Англії, це один удар від Букайо Сака в поперечку, але там і Бущан втрутився. Все, більше у Англії моментів то й не було. Загалом же у нас два удари по воротам. Перший – це удар Судакова, який погано увійшов в цю гру. Помітно, що футболіст ще не відійшов після операції на апендициті. І другий удар – це гол Зінченка. Ідеальна реалізація. У Англії, крім голу Уокера, сто відсотків нагод не було від слова зовсім. Ми дуже якісно, компактно оборонялись і стрімко намагались виходити в контри. Не завжди виходило, але перший гол все ж забили. один один нормально. Який писав на початку гри, ми тренувалися по конспектах Брюса Лі, тренували один удар. Прикро лише, що англійці на нього відповіли. Далі Італія. В цьому матчі, друзі, була одна помилка наших хлопців. Одна, через яку ми пропустили гол. Якби ми його не пропустили, ми би виграли цей матч. Ми змогли абсолютно заслужено відібрати пункти у лідера групи, у команди, в якій грають кілька футболістів по сто мультів, а інші футболісти в А П Л рубаються. Табличка нині виглядає ось так, але, скоріш за все, це відео ви побачите вже по закінченню е, матчу Італії. Тому, можливо, вже є певні зміни. В будь-якому випадку ми витиснули чи не максимум з цього поєдинку, за що хлопцям можна тільки поаплодувати, як мінімум за самовіддачу. Це був саме той футбол, який ми хочемо бачити від збірної, як мінімум з точки зору самовіддачі. Але, в принципі, коли проти тебе грає збірна Англії, то на інший футбол і не слід очікувати. Ми грали через оборону, ми грали компактно, ми грали низько, ми грали надійно. Це Англія, друзі. Матч проти Італії у вівторок. Чекаємо і вже робимо прогнози у наших друзів компанії Favbet. Залітаємо за посиланням в закріпленому коменті під відео, ловимо бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. І, друзі, пишемо свої коменти. Які у вас враження від матчу Україна-Англія і хто, на вашу думку, найкращий гравець цього матчу? Я задоволений тим, що побачив, і можу тільки поаплодувати нашим хлопцям. Це чи не максимум, який ми могли витиснути в цьому матчі. Що думаєте ви, друзі? Пишіть. На сьогодні все. Па-па. На добраніч. Хоча у вас може зараз ранок. Гарного дня. Па-па.